Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я вам хочу показати, розказати, що я робила минулих сім днів. Так, так як я вам вже казала в попередньому відео, в мене було замовлення. Було замовлено десять жабок, жабок-тянучок. Так, і я активно працювала над цим замовленням і не тільки. Так як я вже говорила, і для душі теж треба щось пов'язати, тому я відмовилася від одного замовлення. Також велике замовлення було, треба було зв'язати шість зайчиків, <clears throat> досить великих, тому я відмовилася, бо зараз я буду активно працювати так над своїми ляльками. Отже, так, ось такі жабки в мене зв'язалися. Я ж, в'яжу я їх з дитячого акрилу Yarnart Baby в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. У мене таких моточків є дуже-дуже багато. Також і в'яжу з джинсу, но іменно цих жабок. Так, ось таких. Так, я нав'язала. Так, таких в мене в такому кольорі зв'язалося чотири. Так, далі в такому зеленому кольорі. Також в мене зв'язалося їх чотири. В цьому кольорі мені дуже подобається поєднання таких кольорів, воно таке вже різдвяне поєднання, дуже-дуже гарне. Тут я вишивала оченята, їх як не вишивала, я їх в'язала і пришивала. Ну, темна ниточка, мені було важко, тому я спробувала робити ось такі оченята, так? Вив'язати і просто туди вже вставляти. Так? Тут одні, одні очки я зробила такі маленькі, а вже наступні я робила ось такі. Це начебто я вставляла очки сюди вісім міліметрів, а ці шість. Так, ось такі. Так, ще у мене зв'язалися ось такі вони рабенькі, вони дуже-дуже мені подобаються. Також таке поєднання кольорів, вони чомусь мене викликає такий різдвяний настрій. Так, така жабка. І ось така. Таких у мене зв'язалося три. Так, їх багато, тому про кожну багато чого не розкажеш, просто їх швиденько покажу.
Ось така. Ось така красуня, якщо ви помітили, то всі мої жабки, вони в мене такі синьоокі. А тут така зеленоока красуня. Одна. Так. І ось такий. Така жабка. В такому кольорі. Ця жабка прям така весняна-весняна. Дуже гарна. Так, так як вже, напевно, всі знають, так, жабка-тянучка. <clears throat> Так, зв'язала я чотирнадцять таких жабок. Одна ще в мене є недов'язана. Я її дов'яжу, обов'язково в наступних відео я вам покажу її, тому що зараз мені потрібно швиденько-швиденько відзняти, так, показати готові роботи, тому що багато-багато іграшечок я не знімаю, я просто виконую замовлення, відправляю, знаходжу собі виправдання, що, ну, завжди якесь виправдання знаходжу, що я не маю часу знімати, так. Ось буквально в мене є <clears throat> півгодини, я думаю, я справлюся. Я зніму їх і покажу вам, так, свою роботу. Так, було зв'язано чотирнадцять жабок, одна жабка не дов'язана. Так, так в мене буде п'ятнадцять жабок, тобто десять жабок поїдуть до своєї <clears throat> власниці, п'ять жабок у мене буде доступні до замовлення. В наступних відео я покажу, які жабки залишилися. Так, минулого разу мій кадр прикрашала така красуня, так, моя, моя лялька, зв'язана по моєму майстер-класі. Так, я її повністю закінчила. Так, я вже зібрала її образ. Так, зв'язала її е, сапожечки, вони знімаються, так. Зв'язала її ось такі трусики. Так, шубка, також вона на гудзичку, е, платтячко теж воно ось тут, і воно на гудзичках, воно знімається. Так, шапочка також вона знімається. Така кото-шапочка, така шубка. Так. Так, ось така красуня, вона вже закінчена. Так, хочеться ще помилуватися на неї, бо вона у мене вже замовлена. Хочеться її запам'ятати, так? Давно, я вже дуже давно не в'язала таких ляльок, але дуже-дуже хочеться щось пов'язати. О, те, що від чого душа радіє. Так, ось такі лялі. Так, в мене ще були недов'язані ще голівки. Так, в мене було дві голівки недов'язане і одне тіло зв'язане. Так, лялечку я склала, її докупки, пришила голівку, так, вив'язала її платічко, так само зробила її ось трусики. Образ цей ще не закінчений. Я думаю, що я буду, не думаю, а я впевнена, що я буду ще дов'язувати.
Хочеться так само ж для неї зробити котошапочку таку, вже в іншому стилі, так як би мовити. Платячко, це я знайшла ідею такого платячка на просторах інтернету, так, в телеграм-каналі, просто підігнала під розміри тіла своєї лялі. Так, і ось така красуня вийшла. Хоча для майстер-класу я планую вже зовсім не такий образ. Так, я ще їм зв'яжу е, капчики, шапочку, я не знаю, чи якесь боліро, чи шубку, чи накидочку, ну теж таке щось дуже пухнасте, таке дуже ніжне хочеться для цієї лялі. Так, вона теж, вона мені надзвичайно подобається. Така зеленоока красуня. Ось така вона. Так. І в мене була ще одна голівонька. Так, хочеться її трошки потрясти. О. Так, ще одна голівонька була у мене зв'язана. Зв'язала я для цієї лялі тіло, вив'язала, вив'язала ось таку кофточку. У майстер-класі я іменно хочу зробити таку туніку. О, тут й вив'язати якусь мордашку, так, я навіть не знаю, напевно, що ведмедика, там, зайчика, котика, щось таке дуже ніжне. Можливо, зробити також, якщо тут буде зайчик, то тут зробити шапочку таку ніжну із вушками, так, лосіни, так, хочеться отакі зробити, і взуття для неї. Так, отже, такі плани я маю на майстер-клас, але кофточку я, напевно, буду в'язати не з софті, я ще не вирішила. Тому, якщо комусь буде цікава така ляля, щоб її зв'язати, <clears throat> я відкрита для того, щоб якісь ідеї ви мені підкинули, так, свою думку, як краще в майстер-класі одягнути ось таку лялю. Оченята вони виходять, оченята вони вишиті, о, війки приклеєні, але вони виходять як живі. Дуже гарні. Я довго готувалася, думала, як би краще їх вишивати. Була така ідея купити фарби акрилові і просто робити бліки, та просто фарбувати, або навіть коректор. І коректором теж так його робити, але чомусь я думаю, що коли буде стиратися ігрушка, то все одно фарба, коректор, він, напевно, ну, не буде триматися. Я не пробувала, тому спорити не буду, я не знаю. Але мені, ну, вишите, воно вже буде таке завжди, так? Ось такі.
Такі красунечки. Ось такі результати моєї, так, семиденної роботи. Так. Ну, я дуже-дуже активно працювала, я в'язала кожну вільну хвилинку. Вільних хвилинок у мене дуже багато. Зараз майже весь час вільний. Так, дітки в школі. І можна займатися чим хочеш, так? Так що, щоб не зійти з розуму, треба чимось активно-активно займатися, особливо коли займаєшся своєю улюбленою справою, яка тобі подобається, це дуже, дуже допомагає, так? І не потрібні, напевно, ніякі психологи. Отже, всім дякую за увагу, всім дуже щиро вдячна, хто дивиться мене. У нас вже на каналі є двісті, там навіть вже трошки більше. Так, усім щиро-щиро дякую за увагу, за підтримку, за коментарі і всім-всім миру і мирного неба і спокою.